Всім привіт! І сьогодні я вирішила спробувати нову рубрику на каналі, і це перевірка зошитів мого класу. Е, зараз ми будемо заповнювати в журналі, хто сьогодні був, кого сьогодні не було. Я спробую це зняти, і якщо я це викладу, якщо вам сподобається, то ви напишіть в коментарях, я буду знімати далі. Так, відкриваємо наш журнал. Сьогодні були присутні всі, тому ставлю всім, е, от, всім плюс, що вони були присутні. Все. Так. Сьогодні у нас буде ще перевірка домашнього завдання, тому що в мене ось тут такі зошити. Е, в нас е, був перший урок, ми робили класну роботу. І зараз в мене буде е, перевірка домашнього завдання. Будемо зараз перевіряти Данила. Це домашнє по математиці. Так, домаш... домашня робота. Тільки чому криво, коли має бути рівно? Бачите, як він криво написав? Ось, бачите, криво. Він написав дуже криво, це мене здивувало, тому що це перший день. Так. А чому номер один? Де задача? Задача номер один. Було п'ятнадцять яблук, принесли десять яблук. Стало незрозуміло, скільки яблук. Ми маємо вирішити, скільки яблук стало. Ось така у нас задача, ось так вона виглядає. Так, дія. п'ятнадцять плюс десять. Правильна відповідь здавалося б двадцять п'ять. Що написав Данило? сто п'ятдесят яблук стало. Це я перекреслю і пишу двадцять п'ять. Чому неакуратно? Відповідь. А він відповідь написав не сто п'ятдесят, а п'ятнадцять. Але це все одно неправильно, тому що має бути двадцять п'ять.
Так. Далі в нас були приклади. У нас було шість прикладів. два плюс два. Дивіться, подивіться, як він написав. Подивіться. Ви бачите приклади? І перший приклад. Подивіться. два плюс два. Понятно, що це два плюс два?
Кусай зубами, Дарина.
Ні, це якісь, не, якісь двадцять два. Тому я це підкреслю. І напишу тут два плюс два. І не п'ять, а чотири. Так, шість плюс шість. Написав добре, але буде не шістнадцять, а дванадцять. Це, до речі, перший, перший Б-клас. п'ять плюс п'ять. п'ятдесят п'ять. Буде десять. три плюс три не вісім, а шість. десять плюс десять не двісті, а двадцять. двадцять плюс десять він написав дві тисячі сто. Але має бути тридцять. Так, ну що я можу за цю роботу поставити? Цю роботу я можу поставити чотири бали. Більше я не поставлю. Це дуже низька оцінка, я дуже здивована. Тому що, ну, це нові зошити, але він, ну, вчився краще. Це дуже погано. Так, далі в нас хто? А, і ще я напишу йому зауваження. Уважно, уважно читай задачу. Все. Далі ми будемо перевіряти Ельвіру. Вона у нас вроді би добре вчиться, але як вона покаже себе в нових зошитах, це не зрозуміло. Так, буква А зразу. Домашня робота вам показую, щоб ви бачили, тому що я не можу, я не можу поставити. Домашня робота, буква А. Домашня. Домашня. І не робу. І що це за О, має, якщо має бути А. Так, задача номер один. Правильно, було п'ятнадцять яблук. Принесли десять яблук. Стало на питання яблук, так. Це Ельвіра у нас там. Перша дія. п'ятнадцять плюс десять, двадцять п'ять. Яблук стало. Тут молодець. Відповідь двадцять п'ять яблук. Молодець.
Так. У нас далі приклад. два плюс два – чотири. Правильно. шість плюс шість – дванадцять. Правильно. п'ять плюс п'ять – п'ятнадцять. Неправильно. Має бути десять. три плюс три – тридцять три. Неправильно. Має бути шість. десять плюс десять не сто десять. Це неправильно. Має бути двадцять. І двадцять плюс десять не триста, а тридцять. І тут ставлю мінус. Так, ну вона написала краще, їй я поставлю сім з плюсом, тому що вона старалась, але трішки не дописала. Тут зауваження немає, які писати, тому поставлю так. Далі в нас зошит ко... кого? Еріка. Так, що в нас тут написав Ерік? Ерік, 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 що ти тут написав? Так. Угу. Відкриваємо зошит. Ерік. Так, а ні. Ні, це не Еріка, це Ельвіра. Я просто так трошки написала. Ельвіра, до речі, в нас відмінниця. Тому я надію, що вона гарно написала. Домашня робота, правильно? Ну, Ельвіра. Ну, ном, задача номер один. А не номер один просто. Задача. Отак. Було п'ятнадцять яблук, принесли десять яблук, стало. Дія двадцять п'ять правильно. двадцять п'ять яблук правильно. Ельвіра зробила задачу правильно. А, до речі, забула показати. Ось так вона зробила. Тут я вже виправила, бо ми вчимо, що треба писати не номер, а задача там друга або задача перша. А вона написала просто номер один. Приклади в неї був ще додатковий приклад. Це завдання, завдання з зірочкою для неї. Вона попросила. Зараз будемо перевіряти. два плюс два – чотири. Правильно. шість плюс шість – дванадцять. Правильно. п'ять плюс п'ять – десять. Правильно. три плюс три – шість. Правильно. десять плюс десять – двадцять. Правильно. двадцять плюс десять – тридцять. Правильно. Так, і додаткове завдання п'ятдесят плюс п'ятдесят буде сто. Тому тут мінус, вона написала тисяча. Тому за це я буду ставити... Так, тут вона помилилася, задачу не написала. І тут вона помилилася. Це буде одинадцять, це буде десять. Просто десять. Не буду ставити одинадцять з мінусом. Поставлю просто десять.
І напишу: не забувай правила. Все. В неї добре, в неї десятка. Добре, поставлю десять з плюсом. Бо тут дві помилки, одна не така значна. Так, далі в нас зараз йде Ерік. Так. Ерік написав домашня робота. Правильно. Задач... Задача номер один. Було п'ятнадцять яблук. Принесли десять яблук, стало незрозуміло яблуко. Правильно. п'ятнадцять плюс десять буде не тридцять п'ять, а двадцять п'ять, тут мінус. Відповідь двадцять п'ять яблук. Задачу він не зробив, він написав умову правильно, приклад написав правильно, але відповідь неправильно, тому задача рахується невиконаною. Так, далі. Приклади. Додатково нього не було, він не просив, просила тільки Ель... Ельвіра. Ой, Еміральда. два плюс два не п'ять, а чотири. шість плюс шість – дванадцять. Правильно. п'ять плюс п'ять – десять. Правильно. три плюс три – шість, а не сім. десять плюс десять – двадцять, а не тридцять. двадцять плюс десять не тридцять п'ять, а тридцять. Так, він зробив чотири помилки в прикладах. І за, мінус задача це буде в нас вісім з мінусом. Оцінка в нього вісім з мінусом. В принципі, добре, але не дуже. Так, тепер ми будемо виставляти оцінки в журнал. От такий в мене журнал. Тут в мене математика там всередині. Так, математика. У нас ще є українська мова, в наступному відео я буду перевіряти українську мову. Так, Ерік. Ерік у нас отримав вісім з мінусом, якщо я не помиляюсь, так. Ерік вісім з мінусом. Так, Еміральда получила десять з плюсом. десять з плюсом. І Данил, Данило получив чотири. А Ельвіра, так, Ельвіра получила у нас сім з плюсом.
Так, ну поки що Еміральда має найвищу оцінку. Всі вони були присутні, так що вони всі молодці. Е, якщо хочете, щоб я продовжила знімати таку рубрику, пишіть у коментарях. Всім па-па!